На дві тисячі чотирнадцятий рік шістнадцятьом суб'єктам господарювання в нашій області управління лісового та мисливського господарства видало ліміти на заготівлю лісопродукції. Грибів на сорок три тонни, на ягоди чотириста сорок сім кілограм та лікарську сировину чотириста сорок п'ять кілограм. Доходи, отримані від цієї діяльності, оподатковуються.
Доходи, отримані від заготівлі грибів, ягід та лікарських рослин, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. До таких доходів застосовуються ставки п'ятнадцять-сімнадцять відсотків в залежності від суми оподаткування.
Суб'єкти господарської діяльності, фізичні і юридичні особи, які виплачують доходи від заготівлі лісопродукції, виступають податковими агентами. І, відповідно, вони повинні утримати такий податок і сплатити його до бюджету відповідно до діючого законодавства. Якщо ж суб'єкт господарювання, ну, скажімо так, фізична особа, займається торгівлею лісопродукції на постійній основі, вона повинна зареєструватися суб'єктом господарської діяльності.
За підсумками минулорічного ягідно-грибного сезону в області заготовлено майже шістдесят сім тонн лісової продукції грибів, ягід на загальну суму сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Із виплаченого доходу до бюджету сплачено майже сто двадцять дві тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб.
На цей рік вже затверджено ліміти на заготівлю лісопродукції. Зокрема, на заготівлю грибів майже сорок три тонни, на ягоди і лікарську сировину по півтисячі тонн на кожну.
Податки на доходи від заготівлі лісової продукції сплачуються до місцевих бюджетів, а отже, ця діяльність допомагає розвитку краю, територій, міст і сіл.